Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Е, Радий вітати вас на своєму каналі. Е, Сьогодні восьме грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, Знаходжуся я в Києві. І бачите, яка маленька ялинка в цьому році. І вона така м, надзвичайна, не як завжди. Е, От вона в такому блакитному кольорі. Дуже-дуже прикольна. Виглядає, народу, народ є, не так багато. Мабуть, не так багато людей, тому що зараз в Києві повітряна тривога ще. Але ми вже звикли до цього. Е, ну, хтось йде в укриття, і це треба робити. А я приїхав зняти до-, для вас відео. Е, не так дуже давно, до речі, я не бачився з вами. Не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Друзі, підтримуємо україномовний контент. А я зараз вам ближче покажу цю гарну ялиночку. Ось така ялиночка маленька, штучна, звичайно. Блакитний такий колір у неї. Дуже-дуже невисока. Народ на площі є. На цьому майданчику є поліція, теж слідкує за порядком. І, як бачите, порівняно, е, з собором, яка ця ялинка дуже-дуже маленька. Ось такі є дві сувенірні лавки. Там далі локація, де можна зробити гарні фоточки. Не тільки біля ялинки. Ось так.
Друзі, ось таке коротеньке відео вийшло а, з Майдану, де знаходиться головна ялинка України, столиці. А, така блакитного кольору. Не забувайте, друзі, бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент. Також, друзі, не забуваємо донатити на З С У. Все, друзі, буде Україна. І всім до побачення. До нових зустрічей.